Помічник токаря, який привів хор заводу до перемоги в обласному музичному конкурсі. Відрахований в перший же день навчання студент-медик, який виступав на головній сцені Союзу. Музикант, композитор і легенда української естради. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні в циклі «Культові українці. Незалежні люди» на каналі ЮА Культура автор культової «Червоної рути» Володимир Івасюк.
Так, але найвідомішою піснею Івасюка стала...
Це знакова пісня вболівальників футболу.
Просто вдала назва, такий собі бренд.
Володимира викликали на допит ка де бе.
Я розумію, чому совєти його боялися.
Володя не мав жодного авторського концерту.
Пам'ять про Івасюка стала рушієм до мистецько-політичних процесів.
Я не знаю свого життя без пісень Івасюка. Таке враження, що я чула їх просто з найменшого віку. Так, я на пам'ять знаю не тільки «Червону руту», але й, скажімо, «Залишені квіти» чи «Пісня буде поміж нас». А з мамою ми, до речі, досі плачемо під пісні про мальви. З іншого боку, завдяки батькам я знаю про фестиваль «Червона рута», який був присвячений Івасюку. І, власне, цей фестиваль поклав початок сучасній українській музичній сцені. Івасюк для мене легенда і ікона. Але жив він у дуже непростий час. І, власне, він мимоволі, я не побоюсь цього слова, став борцем за волю України. А як так сталося? Ми поговоримо з істориком Олександром Алфьоровим. Олександре, вітаю.
Привіт, Софія. Ну, після твоїх слів я розумію, що ця тема для тебе є особиста по-справжньому.
Так і є. А для початку я нагадаю нашим глядачам, що в минулих програмах ми говорили про тих, хто свідомо обирав політичну або збройну боротьбу за незалежність України, хто відстоював історичну пам'ять, а також хто займався правозахистом. А сьогодні ми будемо говорити про Івасюка, який насправді не хотів займатися політикою, а просто хотів творити українською мовою.
Мовою творити, але він не мав тих можливостей, як, наприклад, мали його колеги, ну, скажімо, в Британії. Але, попри це, в нашій країні бодай одну пісню кожен з нас знає.
Чи це правда, ми дізнаємося зараз з сюжету. Чи знаєте ви пісню «Червона рута»?
Знаю і давно-придавно.
«Червона рута» – це знакова пісня вболівальників футболу.
Бо твоя врода, то є чистая вода.
Чи співали ви цю пісню?
Співала і дуже люблю.
А хто написав пісню «Червона рута»? Чи можете пригадати?
Софія Ротару. Вона її співає.
Нет, конечно, не знаю.
Спочатку автор її виконував.
Так.
Івасюк.
Івасюк.
Звісно, факти життя, що він так трагічно Ушов з життя і що до сих пор не знають, в чому вся справа.
Угу. Ой, боже мой, он э, стал популярным. Кому-то это не подобалось, э, хтось хотел свое лицо выдвинуть.
М? Ой, він багато пісень написав, а ми всі їх співали.
Ну так мурликала, так, червону руту не чекай вечорами.
Це пропагувало українську культуру, тим більше, що його пісні ставали, ну, просто народними.
Мені видається, що за інших історичних обставин Івасюк би став справжньою рок-зіркою і збирав би стадіони.
Ти добре знаєш, що історія не має умовного способу, але перед тим, як продовжити історію про кар'єру Володимира, пропоную нашим глядачам нагадати історичні обставини, які ми з тобою так часто згадуємо.
Ну і, звісно, нас найбільше цікавить культурний контекст.
Яку музику слухали в Совєтському Союзі на хвилях забороненого, наприклад, польського радіо? І у нас про це є матеріал.
Поки на Заході розривали сцену панки та рокери, у Радянському Союзі співали гімни пролетаріату. Совєтська музика була під жорстким наглядом партійної номенклатури, хоча і цензура не могла стати на заваді контрабандній музиці. Треки Beatles, Rolling Stones, Pink Floyd незаконно переписувалися й продавалися на чорному ринку. Жителі Західної України ловили хвилі польського радіо, де цензура була поблажлива до західних виконавців. Комусь вдавалося навіть почути уривки з концертів на Радіо Свобода. Союз боровся з цим, ставив радіозаглушки, наприклад, у саду церкви Святого Юра у Львові. Українську молодь не зупиняло і це. Мелодії відомих західних пісень завчали на пам'ять, англійські слова замінювали українським текстом. У такому вигляді і гіп-хоп потрапляв на радянські вечори танців. На таких контрабандних піснях і народилася українська нова естрада.
Олександре, а коли ти востаннє свідомо переслуховував пісні Івасюка?
Свідомо востаннє, ну, коли готувався до передачі. Але, Софія, я відчуваю у твоєму голосі підступне запитання, поки не розумію до чого.
Жодного підступу. Я просто хочу зрозуміти, через яку призму ти слухав його пісні або слухаєш.
Не розумію зовсім.
Ну, дивися, пам'ятаєш, на початку програми я згадувала, як слухала його пісні з самого дитинства.
Так, так,
Але я мушу сказати, що я сприймала ці пісні як належне, як, скажімо, фон, коли ти готуєш вечерю. Коли я вже в більш свідомому віці почала переслуховувати ці пісні, я зрозуміла, що це насправді не просто музика, яка є з тобою все життя, а що це справді хороші роботи на світовому рівні.
так. Ага, тобто у тебе був стереотип в голові, що українська естрада – це така нішева або ж не настільки професійна, але свою точку зору ти змінила вже в дорослому віці.
Ближче до того, і мені за це соромно. Але я дуже рада, що я переслухала це все під новою оптикою.
Для мене, наприклад, Івасюк – це людина, яка ну, проблиснуло яскравим світлом серед цієї сіроми тоталітарної ідеології, де співали пісні про комсомольців, про робітників. І тут прекрасна культура, справжня українська культура. І мені дуже приємно, що ти у дорослому віці зі своїм слухацьким досвідом повертаєшся до Івасюка.
Я почала його переслуховувати через те, що досить часто прогулювалася в районі, де був будинок Івасюка, і в який я страшенно хотіла зайти.
До слова, ми спілкувалися з людиною, яка часто бувала в цьому будинку. Ми говорили з пані Галиною, сестрою Володимира Івасюка. І про це у нас є сюжет.
Ого, давай дивитись.
Виховання дітей починається з сім'ї. Це дуже велика заслуга і дуже велика праця щоденна важка батьків. Володя рано почав е, малювати, а з п'ятого класу тато йому купив фотоапарат. Добрий, серйозний фотоапарат на той час. І він навчився, е, вчився фотосправі. А тато купував платівки із видатними співаками бельканто світу. І тобто це ми виховувалися в тій музиці. Можливо, і такий вплив, і це і мало на творчість Володі, але Володя не мав жодного авторського концерту. Жодного. Він міг поодиноко десь виступити, але він вважав, що вокалісти, співаки повинні співати, поети писати поезію, а його вже справа – це є музика. Я то сприймала як заслужений успіх. Це не було ні пихатості, це не було ні зверхності. Коли в Сопоті Софія Ротару виконала «Водограй», і вона отримала премію дуже високу, визнання тоді, і Володя був, і взяв мене з собою як хвостик. От це був прекрасний успіх, прекрасний успіх. Самогубство через повішення. Так була видана довідка. Ну, на другий день або в той самий такі довідки взагалі не видають. Це є раз. Далі, розумієте, жахлива історія, що батька не хотіли допустити до сина на опізнання тільки після того, коли він дав телеграму до прокурора Радянського Союзу Руденка. А потім такі, знаєте, неприємні дива, коли ти йдеш з батьком на могилу, а тебе супроводжують до цвин, до цвинтара біля могили, то все, ну, так, то все характерне для сімдесятих, кінця вісімдесятих років.
Ви запитали мене, чи ми могли боротися. Тільки єдине, що збирати всі ноти, всі архівні дані, все абсолютно, і тихо, спокійно працювати над тим, щоб його пам'ять жила. І щоб могли покоління оцінити, чому е, такий блискучий, талановитий композитор і чому він так страшно, трагічно загинув.
За іронією долі, один з найвизначніших композиторів ХХ століття спочатку хотів стати медиком.
Саме так, в деяких матеріалах цей факт пояснюють медичною помилкою, що сталося в пологовому будинку. Власне, немовлятові Володимиру закрапали очі не тим розчином, і виключно вдача та медична підтримка лікаря допомогла врятувати хлопцеві зір. Можливо, тому батьки наполягали на тому, щоб Володимир вступив на медичний факультет.
Ну, поступити він то поступив, але його було відраховано в перший же ж день за невеличкий інцидент з Леніном.
Це якась була політична акція, я от щось не згадаю.
Івасюк разом зі своїми друзями прогулювався містечком Кіцмань. Це на Чернівеччині. І от одному з них, комусь компанії, вирішилося закинути картуза на Леніна. А потім цей картуз довелося знімати. Так от, гіпсове погруддя Леніна не було закріплене. І, відповідно, хлопці, вилазячи на нього, його розбили. І після цього було величезне розслідування. І, звичайно, що, наприклад, Івасюкову золоту медаль та місце в університеті було анульовано.
О. Але Володимир не розгубився, йде працювати помічником токаря на завод, де його призначають керівником хору.
Хор, до речі, виграє обласні змагання.
І через це йому дозволили поновитися в Чернівецькому медичному, ну а згодом перевестися до Львівського медичного університету.
Шановні глядачі, невеличкий спойлер для вас. Переїзд до Львова – це переломний момент у житті Івасюка.
Бо у Львові він паралельно йде навчатися до Львівської консерваторії на композиторське відділення, до легендарного композитора до його класу Анатолія Кос-Анатольського.
До речі, ми ж всі знаємо Івасюка за його естрадними творами, але ж він також писав і класичні, скажімо, музику до театральних вистав, чи, скажімо, він працював над оперою, матеріали якої зникли одразу після його загибелі.
Так, але найвідомішою піснею Івасюка стала...
Ой, водо-водограй.
<laughs> Так, і «Червона рута», і «Водограй» у виконанні, до речі, чернівецького ансамблю «Смерічка», який став відомий, завдячуючи цьому на весь Совєтський Союз.
А у нас є сюжет про Смерічку.
І про українську естраду шістдесятих-сімдесятих років, про явище, яке називають українським або вусатим фанком.
Дивимося.
Тече вода, тече бистра, а куди не знає. Поміж гори в світ широкий тече, не вертає.
А, отже, давайте для початку поговоримо про явище українського фанку. Розкажіть, будь ласка, що це таке?
Просто вдала назва, такий собі бренд для означення музичної сцени української, яка була у нас наприкінці шістдесятих, на початку, в першій половині сімдесятих років. Музика була доволі прифанкована, справді. Всі ці ВІА, вони, вони були дуже, це була, була найбільша музична сцена Радянського Союзу. Вони їздили в тури, як якісь американські групи, рок-групи. Там. Ми пам'ятаємо зараз Водограй, ми пам'ятаємо «Червону руту», яку співають на стадіонах, і все. І нам здається, що якби нічого більше не було. Але це просто нереально, тому що о, такі геніальні пісні вони не, не виникають просто так. І я думаю, важливо зараз е, це, це повертати, якби, розказувати, що був не тільки Івасюк, а були і багато-багато інших.
Угу.
Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з ворів, аби він не спав до днини, щоб
Угу. Ну, все ж поговоримо і про Івасюка. Чим були такі особливі ВІА «Смерічка»? Чому ми зараз про них пам'ятаємо?
Ну, дивіться, коли ми е, говоримо про таких людей, як Володимир Івасюк, е, ну, про геніїв, я думаю, звісно, це абсолютно геніальний композитор. І «Смерічка» – це те, що було до Івасюка, яке багато в чому підготувало Івасюка. Цей от ансамбль, який виник у невеличкому містечку поміж Чернівцями і, власне, Карпатами, Буковина, Карпати і ця Вижниця, як це, по суті, такий мікро-Нью-Йорк, який був поліетнічним, багатонаціональним, мультикультурним, віками причому. І з, з іншого боку, близькість до кордону, вони могли тоді якби отримати інформацію з інших східноєвропейських країн. І музика туди приходила, сучасна музика, мабуть, навіть швидше, ніж це з'являлося у Києві. І, і я думаю, саме тому в цьому мікрополісі з'являється раптом Віа Смерічка, створений Левком Дудковським, який починає просто рвати всі шаблони і починає грати найбільш модну музику.
Мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.
Середина шістдесятих ми маємо, по суті, двадцять років після війни, і ми маємо перше повоєнне покоління в Україні. І вони, по суті, намагалися знайти свою нову ідентичність в новому світі. Смерічка – це був такий, якби, перехідний етап, мабуть, між, між естрадою п'ятдесятих років і якби з новою музикою. Молодь хоче, щоб це звучало інакше, щоб це ритмічно було інакше.
Звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах.
Як впливає і, можливо, продовжує впливати так Віа Смерічка зараз на сучасну українську музику?
На жаль, музиканти сьогоднішнього дня, вони трохи так проходяться тільки по, по, по верхах. Вони намагаються якби задіяти якісь фольклорні мотиви, якісь семпли вставляти, там, модернізувати народні пісні. Це теж має право на існування, але мені здається, що вони тут втрачають якби розуміння того, як це робила Смерічка і як це робив Івасюк. Вони нічого не модернізували, вони не переробляли народні пісні, вони розуміли архетип цієї музики. І вони її грали, як вона повинна була звучати в той час. І вона до цього часу звучить суперактуально.
В моїй голові певний дисонанс, тому що українські музиканти дивовижно, але могли писати сучасну і актуальну музику. Але попри це все, вони писали на тему любові чи про природу, і тому їм не могли прошити політику.
На жаль, совєти перестали закривати очі на діяльність таких колективів, особливо коли ті почали займати позиції на всесоюзному рівні, і усі республіки почали підспівувати українською мовою. І вбивство Івасюка стало тому доказом.
Але ж він не був політичний.
Так, не був політичним, ну точніше, він не був приналежний до, наприклад, дисидентських рухів, але деякі його вчинки демонструють його пряму політичну позицію. Він, наприклад, відмовився від вступу до комуністичної партії.
Я пригадую, що він також відмовився і писати пісні російською мовою, наголошуючи на тому, що він є українським композитором.
Так.
І я розумію, чому совєти його боялися. Якщо перевести на сучасну мову, він був інфлюенсером, тобто справжньою зіркою, яка доводила, що українська мова, музика, поезія може бути сучасною та актуальною.
До речі, Володимир Івасюк був популярний і у світі, і в українській діаспорі. Скажімо, існують спогади про те, що Володимира викликали на допит ка де бе, тому що він отримав грошовий переказ з Канади. Це був його гонорар за вихід платівки. У спецслужбах порадили Володимиру перевести ці гроші у Фонд миру.
А на мою думку, дуже показовим для радянської номенклатури стала і відмова написати твір, присвячений триста двадцять п'ятій річниці Переяславської угоди.
Саме так, ігнорування листа прохання від совєтської влади, а ми розуміємо, що таке лист прохання від тоталітарної системи, і плюс написання ним замість цього опери про козаччину.
Цю оперу було втрачено після смерті Івасюка.
Що ж, повернімося до смерті Володимира. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року він зник. За місяць його знайшли повішеним у Брюховецькому лісі.
Власне, радянська влада всіляко намагалась відкидати і заперечувати версію про вбивство. Вони наголошували саме на самогубстві, а як причиною називали його розрив з коханою. До речі, вона зникла зі Львова одразу після його смерті.
Але сьогодні доведено абсолютно, що викрало і вбило Володимира ка де бе і повісило на власному ремені, щоб приховати цей злочин.
Похорон Володимира Івасюка став справжньою акцією протесту проти совєтської влади, а він – легендою та музичним ідолом.
Саме так, пам'ять про Івасюка стала рушієм до мистецько-політичних процесів. І про це у нас є сюжет, до речі.
Дивимось.
двадцять четверте квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Володимиру Івасюку зателефонували. Він виходить з дому, сідає в машину і зникає безвісти. Поліція допитує його друзів, колег та родичів, але розслідування не дає результатів. Разом з Івасюком з міста зникає його дівчина, акторка театру опери та балету Тетяна Жукова. вісімнадцяте травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Солдат-строковик Жамшитбек Чаробаєв у Брюховецькому лісі під Львовом на території військової частини знаходить повішене тіло. Його ідентифікують як тіло Івасюка. ка де бе робить заяву. Композитор покінчив життя самогубством через нещасливе кохання. двадцять друге травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Львів паралізовано. Люди з усієї країни намагаються дістатися до Личаківського цвинтаря, щоб вшанувати Володимира. На вокзалах та автостанціях чергують поліцейські та агенти ка де бе. Людей затримують і проводять довгі обшуки. У Львові жителі оголошують неофіційну жалобу за Івасюком. Учасники похорону відправляють машину і самостійно несуть тіло Володимира сімсот метрів на руках від дому Івасюка до Личаківського цвинтаря. З музикантом прощалися тисячі людей. ка де бе зафіксувало імена людей, які прийшли на похорони Івасюка, частина з них була звільнена з роботи. А також агенти цілодобово чергували біля його могили, фіксуючи усіх відвідувачів.
Похорон став однією з перших масових акцій незгоди проти політики Компартії. Пісні Івасюка були піддані неофіційній цензурі. Попри шалену популярність до того, вони зникають з теле- та радіоефірів. сімнадцяте двадцять четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. У місті Чернівці відбувається перший фестиваль «Червона рута» пам'яті Володимира Івасюка. Фестиваль стає поштовхом до відродження та популяризації української сучасної музики, а також стає майданчиком для демонстрації патріотичних настроїв його слухачів та музикантів. Вони проносять синьо-жовті прапори, кричать ганьба діючому режиму та співають зі сцени «Ще не вмерла України».
І слава, і воля.
Лютий дві тисячі п'ятнадцятого року. Слідчі Генеральної прокуратури офіційно спростовують версію про самогубство Івасюка і визнають винними агентів ка де бе.
Івасюку було лише тридцять на момент вбивства, але попри це він залишив нам безліч прекрасних пісень.
Він був дуже продуктивним музикантом, і близькі згадують, що Володимир страшезно нервував, коли його відволікали від роботи, і тому працював ночами. Справжня місія Володимира – вписати українську музику до світового канону.
І йому це вдалося. Адже, по-перше, він надихав і надихає сотні українських музикантів та музиканток, а «Червону руту» співають по усьому світу. Я дуже вдячна моїм батькам за те, що в моєму дитинстві були пісні Івасюка. Завдяки їм я змогла сформувати свої естетичні та музичні смаки.
І вплинула на сучасних українських музиканток та музикантів, адже планка, яку підняв Івасюк, була надзвичайно високою. Саме через це українська музика входить до світових чартів.
І попри все, ми не можемо уявити, наскільки живою, актуальною і потрібною була ця музика в сімдесятих, тобто в період застою.
І тому закликаємо наших глядачів по-новому оцінити пісні Володимира Івасюка.
І я дякую історику Олександру Алфьорову за те, що він був сьогодні з нами. Нагадую, що це була програма «Культові українці. Незалежні люди» на каналі ЮА Культура. До побачення!
До зустрічі!